Так як я перенесла дуже тяжкі операції, довгий час ходила в поясі, у мене ослаб хребет. Почалися дуже сильні болі в лівій нозі, зверху аж донизу. Ходила по лікарях, була в сімейного, в нервопатолога, в хірурга. Всі казали, що в мене запалення сідалищного нерва. Не помагало. Пройшов майже місяць, які я лікарства не приймала, які мазі, нічого не помагало. І мене вже відправляли в реабілітаційний центр. Але в зв'язку з тим, що знайомі мені сказали, що є така мазь, мазь ВЕРТЕБРОНОЛ. І що може мазь допомогти? Тому що в мене, як виявилося, не запалення, а защемлення сідалищного нерва і три грижі. Пройшло навіть три дні, як в мене пройшли оті, оті болі. Стала, я вже ходила е, з паличкою, і благодаря отій мазі в мене пройшли оті болі. І сталося диво, диво за більше, ніж за місяць часу. Навіть не сумнівався. Спокійно брав, тому що дійсно вона допомагає, дійсно вона допомагає.